У Золочівському палаці культури імені Ігоря Білозора знову було людно. Тут організували досить цікаве дійство. Побувала на ньому наша знімальна група.
У затишній залі Палацу культури імені Ігоря Білозора зібралися місцеві мешканці та гості із сусідніх громад для перегляду різдвяної вистави за участі Золочівського молодіжного театру «Край». Вистава відбулася за мотивами класичного твору Миколи Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Глядачі мали можливість помилуватися грою Оксани, Солоха та Чорта, Чуба, Дяка, Голови, козаків, Пацюка та Королеви. Неймовірні враження отримали дорослі та діти від прекрасної гри. Виставу розпочали учасниці народного ансамблю танцю «Первоцвіт», виконавши неймовірний танцювальний номер. Пізніше зустрічаємо Вакулу, хорошого коваля і талановитого маляра із Диканьки та дівчину Оксану. Ніч перед Різдвом Оксана, жартуючи, дає обіцянку Вакулі, що вийде за нього заміж, але за деякої умови. Хлопець, незважаючи на непростий характер Оксани, ніяк не може забути про неї.
Не тужи, моя люба Оксана, я тобі дістану такі черевички, що мало яка й панночка носить.
Ти подивлюсь я, як ти дістанеш черевички, які б могла б надіти на свою ногу. Хіба принесеш ті самі, які носить цариця?
Бачиш, яких захотіла?
А так, будьте ви всі за свідків. Якщо коваль Вакула принесе ті самі черевички, що носить цариця, то от вам моє слово, вийду за нього заміж.
Далі перед глядачами з'являється спокуслива та хитра відьма Солоха. Всі її дії побудовані на брехні, бажає будь-яким способом досягнути мети та задовольнити власні інтереси.
Доброго вечора, пане голово.
Доброго вечора. Як се маєте, вельми шановна панно Солохо?
І з вашою поміччю, пане голово, проходьте, сідайте, пригощайтесь.
Дякую, чарівна Солохо. Я ото збирався до дяка, та бач взялася така заметіль, що й кроку не ступиш. Тож уявіть собі, як я зрадів, коли побачив світло у вашому вікні.
Пан Чуб найбільше припав відьмі до душі, адже багатий. Чуб є батьком Оксани, який проти, щоб його дочка проводила час з бідним ковалем Вакулою.
Доброго вечора, пане Чуб.
Здорово, Солохо. Що, неочікувано, а? Що, може, ти з кимось розважалася? Може, я й перебився? А може, вже когось і заховала?
Та ну що ви таке кажете, пане Чуб? Проходьте, будьте ласкаві.
Прибираючи в помешканні, Вакула натрапляє на вредного чорта. Між ними виникає діалог, і загалом завдяки чорту коваль опиняється у Лондоні.
Так, зовнішність моя тут ні до чого. Головне душа, чесне слово, не хотів. Але ж прийдеться, і я ж тобі усією душею допомогти хочу, Вакула. Чесно.
Нарешті Вакула отримав омріяні червоні черевички.
Мушу зізнатися, щойно побачивши вас, я не зміг дивитися на ваші дивовижні черевички. Я подумав,
What did you think about?
щоби взути ці дивовижні черевички, ваші ніжки мають бути зроблені з цукру.
Oh, blacksmith, you surprised me. Ask what you want, well I'm good to you. Проси, козаче, раз наша королева добра до тебе.
Ваше величність, хочу попросити у вас ваші дивовижні черевички. Дивлячись на них, я пам'ятатиму нашу прекрасну зустріч.
Незважаючи на усі труднощі, які траплялися на шляху коваля, хлопець усе подолав та здійснив бажання Оксани. Але з часом дівчина зрозуміла, що ніякі черевички не замінять їй справжнього взаємного кохання.
Дивись, Оксано, які в мене є гарні черевички для тебе. Від самої англійської королеви.
Вакула, не треба мені черевички. Тільки ти мені потрібен. Я вийду за тебе заміж.
Дівчина розповіла про свою роль і поділилася емоціями.
Мені дуже сподобалося виступати сьогодні. Я вже рік є в цьому театрі, і сьогодні я виконувала роль Оксани. Вистава "Вечора на хуторі поблизу Диканьки". Емоції просто неймовірні, правда, трішки були хвилювання, але коли вже вийшла на сцену, почала говорити свої перші слова, мені вже стало краще, легше, побачила багато людей і все було вже добре.
Також хлопець розповів про творчий шлях у театрі, про навчання та репетиції.
Є складності певні, але справляємося.
Учасник театру поділився особливостями ролі та своїми навичками. Хлопець дуже вдало поєднує навчання, улюблені спортивні секції та гру у театрі. Орест із порадами звернувся до хлопців і попросив долучатися до театру. Відразу після вистави для усіх закоханих з нагоди Дня Святого Валентина відбулися цікаві конкурси та ігри.
Ну, я скажу, грати не так тяжко, бо я вже досить багато в цьому театрі, але дивлячись на майбутнє покоління, що я можу їм порадити, це тільки натхнення, віру в себе.
Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал "Броди online".